Доброго дня усім! Ждали дощу, щоб викопати картошку, не діждались. Ждали дощу, щоб викопати моркву, не діждались. Ось ждали, ждали, щоб викопати арахіс, не діждались. Скоро забудемо, як той дощ виглядає. Ну що, Анатолій Іванович, як ви думаєте, який урожай на арахіс?
Ну, щось та буде.
Зараз побачимо. Листя пожовтіло, вже можна копати. Ну, щось є. Хом'якам буде, що за щоки закладати. Половину площі арахісу викопали. Що хочу сказати? Багато кущів більш-менш. Але якби було більше вологи, то урожай би був набагато більше. А є кущі, які зовсім посохли. А ще отой шкідник совка теж свій, свою шкоду нанесла урожаю. А тепер у дію вступає головний хом'як сім'ї. <laughs> Ну що, Анатолій Іванович, хватить вам хом'ячить арахісу?
Та не тільки ж я хом'як, ти теж їсиш.
Ага, ну так що, хватить чи не хватить?
Для нас хватить.
Для нас хватить. Ну, от і добре. Осилили таки п'ять рядків. Зараз піду розстелю в хаті. На горищі не ризикую, бо там білка. Чесно кажучи, не знаю, чи вона їсть земляний горіх, чи не їсть. Але краще перестрахуватися, бо винус дає все.